Братами разом в монастирі життя святих. То була його улюблена справа. Він казав, каже, що я коли читаю життя святих, життя про святих, я сам хочу бути святим, бути досконалим. І ми зараз з вами зачитаємо текст про сьогоднішнього святого, святого Димитрія. Дуже гарне життя, коротке, ми його всього не будемо читати. Святий великомученик Димитрій походив із Салонік. В Греції є таке місто Салоніки, може хтось з вас коли-небудь був там. Він став, він був воїном, став символ хоробрості і молитви перед лицем ворога, які його переслідували. Святий Димитрій походить, його ім'я походить від грецького слова Дімітріос. Був сином таємних християн і походив з міста Солунь, і його батько був воєводою, начальником, так би мером міста. Але в ті часи жили язичники, царі, які робили велике гоніння на віру. І до певного часу син оцього відомого мера міста залишався таємним християнином. Коли Димитрій став повнолітнім, батьки його померли, залишивши все йому своє майно. Тобто він був людиною дуже багатою. А цар Максиміліан, покликавши до себе нащадка воєводи Солунського, дізнався про його розум і хоробрість в боях і вирішив призначити молодого Димитрія правителем землі Салонік, водночас наказав очистити її від нечестивих християн. Дивіться, що цей, він не знав, що він християнин, Димитрій нічого не говорив про свою віру. І тоді він наказує Димитрію, оскільки він вже був тоді начальником війська, він був військовим службовцем, полковником, і каже, що в Солуні треба знищити християн. Він не знає, що Димитрій є хто? Сам є християнином. Повернувшись додому, святий Димитрій зробив все навпаки. Він виступив проти поклоніння бездушним ідолам. Тобто він вже, можна сказати, вирішив не ховатися. І почав пояснювати багатьом язичникам-солунянам сенс, глибину і силу Христової віри. Дізнавшись про це, цар Максиміліан був шокований і дуже розлютився за це, дізнавшись, що Димитрій християнин.
Прибув зі свитою і військом до Солуня та викликав Димитрія, який, не ховаючись, розповів йому про істинного Бога, за те, що був, за, за що був ув'язнений. Тобто Димитрій не тільки не скривав, а він сам його що почав робити? Почав переконувати, що, що треба стати віруючим християнином. Різними випробуваннями намагався змусити Димитрія Максиміліан віри Христової, але даремно. Цар Максиміліан влаштував в той час гладіаторські бої, під час яких, під час яких втратив свого улюбленого бійця Лія. А переміг його юнак-християнин Нестор, духовним вчителем якого був Димитрій. Тут дуже цікаво, що Димитрій сидів вже в в'язниці. І знаєте, що в греко-римському світі проводили ігрища. У величезному амфітеатрі цей Лій, здоровило, такий більше двох метрів, він був такий, знаєте, як гладіатори в Римі. Хто дивився фільм, як римські гладіатори боялися? І того Лія, звичайно, ніхто не міг перемогти, він був здоровенний, знаєте, понад два метри. І він, звичайно, знищував всіх. І народ, який сидів навколо тому стадіоні, амфітеатрі, плескав. Це все, знаєте, дивилися на ці жорстокості, і це було, знаєте, як захоплення. І ось один з воїнів, друг Димитрія, молодий хлопець, бо Димитрій вже був старший в той вік, почув, що е, ніхто не хоче сперечатися, тому, тому що Максиміліан запропонував їм е, одному з християн, каже, якщо ви кажете, що ваш, ваш Бог такий є сильний, хтось вийдіть і боротися з Лієм. І от Нестор, цей молодий хлопець, пішов до в'язниці відвідати Димитрія, попросив у нього благословення і вийшов на, на, можна сказати, на ринг. І, звичайно, що всі сміялися, тому що це було безсенсовно з цим громилою боротися. І в один момент, в один момент він кинув е, таким спеціальним малим списом і попав йому просто в лице. І цей Лій просто на хвилину повалився. І оці люди, які дивилися, в шоці були, тому що це, по-перше, нанесло не тільки не принизило того імператора, а це принизило також тому, що він давав величезні доходи, той Лій великий, знаєте. Люди приходили, платили гроші за це, і ці, і ці повалений упав. Так, в триста шостому році великомученик відійшов до Господа. Його все-таки Димитрія вбили, але при його смерті, коли його катували, і він був напівмертвий, його знов кинули до в'язниці. І так сталося, що він вже стікав ранами, але на ранок, коли воїни прийшли, думали, що він мертвий, він, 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 вони прокинулися від того, що з в'язниці сяяло велике світло.
І Димитрій був на другий день абсолютно здоровий. Але потім його почали мучити, колесувати, е, можна сказати, розкручувати частини його тіла і так далі. І, і Димитрій помер. І також потім за певний час було вбито Нестора. До речі, пам'ять святого мученика Нестора буде на наступний день після Димитрія, тобто вже післязавтра в неділю буде пам'ять святого Нестора. Нетлінні мученики, перепрошую, нетлінні мощі, частинки тіла Димитрія виточували чудодійне і запашне миро. Тому ви знаєте, що в календарі церковному Нестор називається, Димитрій називається мироточивий. І по сей день, якщо ви поїдете в Салоніки, в грецьке місто, там є величезний храм, і посудини протягом багатьох століть наповнюються єлеєм. Ніхто цього не може пояснити. Часто з атеїстами є суперечки, кажуть, що нічого не існує, ніякого надзвичайного явища не існує, але ми бачимо, скільки людей, що миро то виточує і зцілює людей. Коли будете в Салоніках, може колись, то можете поїхати, інколи привозять звідти це миро святого Димитрія. І численні письменники і історики свідчать про великі чудеса. Отже, витік мира почався з сьомого століття, не відразу після смерті. Його вбили в четвертому столітті, а тіло почало виточувати це миро запашне аж у сьомому столітті. Через це свято великомученика Димитрія Солунського називають мироточивим. Святий і славний великомученику Христовий Димитріє, скоро, скорий помічнику і заступнику всіх, хто до тебе щиро вдається, моли Бога за нас. А друга пам'ять, яку ми сьогодні звершуємо в церкві, це пам'ять землетрусу, який стався в Константинополі, у Візантії в сімсот двадцятому році. Це така дуже, ми будемо сьогодні на утренні співати канон, такий спеціальний про те, як по імперії, величезна імперія, яка була на піку своєї слави, і ці візантійці, вони думали, що вони керують цілою світою, цілим світом, стріс дуже сильний землетрус. І дуже багато матеріальних цінностей, які мали оті язичники багаті, які часто були, вірніше, жили як язичники, вони вірили, що вони надзвичайно непереможні, але землетрус так стряс, що церква почала молитися, і той землетрус, то кілька днів тривав той землетрус по цілій імперії. Тому ми святкуємо пам'ять землетрусу, але що, що церква хоче нам пригадати? Що будь-яка людська сила насправді є якою? Кволою і обмеженою. Знаєте, і потім цей землетрус припинився, коли люди почали Молитися, постити, і по цілій імперії оголосили стан спеціального такого невпинного моління. І цей землетрус відійшов. Бачите, як це може бути якесь цунамі, чи може бути землетрус, чи можуть бути якісь грози і так далі. Як Бог може діяти також в нашому житті, щось може ставатися. І люди часто тоді, в той момент, починають зупинятися і, і переоцінювати життя. Бо в той момент, коли, наприклад, якесь явище природи все знищує, людина тоді розуміє, навіщо це все життя? Я так старався, що зробити, надбати чогось там, побудувати, мати якомога, якомога більше грошей. В один момент що зробиться? Все нищиться. І ця пам'ять також вказує на те, що Бог є владикою цього життя. В його руках є цей світ видимий, невидимий. І ця пам'ять, яка протягом століть немовби пройшла аж до нас, в церкві згадує про те, що явище природи є особливим інструментом стосунку Бога і людини. От ми цього року, правда, мали, мали страшну спеку. Знаєте, а в древності люди, коли, наприклад, було, була посуха, просто був голод страшний. Знаєте, ще в минулому столітті я натрапив в одній книжці, як в церковній книжці якийсь дяк написав на книжці, що в кінці жовтня люди не встигли викопати картоплю, і вся картопля померла, померзла. І, і там сказано, і був великий голод. Люди не мали що їсти. Не було, друзі, супермаркетів, не було нічого доступного. Як ми бачимо, що Бог може щось до нас говорити, чи якісь зовнішні знаки. Це особлива мова Бога до, до нас. Знаєте, і тут може, можемо так сказати, що ми маємо також прислухатися, що Бог мені говорить через різні знаки в моєму житті. І люди часто не розуміють, що, що, наприклад, говорить до нас війна. Знаєте, от ми не тільки маємо молитися за мир, так? Що за припад... Але що, що хоче сказати Бог, там, наприклад, до людей, які живуть в Перегінську, там, чи, чи в Закриничному, чи будь-де. Що Він хоче нам сказати? Чи ми, наприклад, є чесні, чи ми є, наприклад, людьми, які приймаємо один одного в тих контекстах, які Бог нас ставить. І що нам треба змінити в собі? Про що говорить ця війна до нас? Тому пам'ять святого Димитрія будемо численно сьогодні в цих текстах богослужбових чути цю, цю пам'ять чудового святого, якого можемо просити заступництво також, щоб він нам е, помагав розуміти, хто є ми і куди ми рухаємося, як люди, як християни. Слава Ісусу Христу!